Привіт, мої хороші! Мене звати Катруся, і я дуже рада зустрічі з вами. А знаєте, зо мною трапилася нещодавно дуже прикра історія. Я взагалі дуже не люблю мити руки. І ось одного дня я просто не могла піднятися з ліжка. У мене дуже боліла голова і животик, і мамі довелося викликати лікаря.
Саме так і було. І, на щастя, я прийшов дуже вчасно. Коли я оглянув маленьку Катрусю, то зрозумів, що у неї це все від мікробів, адже вона ніколи не мила ручки. А цього робити ну ніяк не можна. Коли ви гуляєте вдома чи на вулиці, то на ручки потрапляє дуже багато мікробів, адже ви берете різні предмети. І якщо ви ручки не помили, а щось взяли їстівне, з'їли або облизали свої пальчики, як це люблять робити малюки, то відразу мікроби потрапляють до вас. І тоді дитинка може захворіти. Не вірите? Давайте вам пісеньку навіть таку ввімкну, і ви послухайте, для чого і як треба мити ручки.
Коли на дворі погуляти, до ванної йди швиденько, свої рученята помити, щоб ручки були чистенькі. Ручки мий, ручки мий, шуру, шуру, шур, милом кожен пальчик свій, шуру, шуру, шур. Ручки мий, ручки мий, бульбашки пускай, а воду лий, воду лий, бруд із рук змивай. Як м'яском кота годував ти і гладив бочок м'якенький, іди рученята помити, щоб ручки були чистенькі. Ручки мий, ручки мий, шуру, шуру, шур, милом кожен пальчик свій, шуру, шуру, шур. Ручки мий, ручки мий, бульбашки пускай, а воду лий, воду лий, бруд із рук змивай. Коли до вбиральні ходив ти, чи землю хапав у жменьки, іди рученята помити, щоб ручки були чистенькі. Ручки мий, ручки мий, шуру, шуру, шур, милом кожен пальчик свій, шуру, шуру, шур.
Ручки мий, ручки мий, бульбашки пускай, а воду лий, воду лий, бруд із рук змивай.
Дякую, пані лікаря, ви мені тоді дуже допомогли.
Завжди радий прийти на допомогу. А чи знаєте ви, що 15 жовтня відзначається Всесвітній день миття рук? У цей день лікарі всього світу привертають особливу увагу людей до гасла «Мийте руки перед їжею». Адже через немиті руки в організм людини потрапляють збудники смертельно небезпечних захворювань. Саме брудні руки є однією з головних причин високої дитячої смертності в Азії та Африці. Але я сподіваюся, що ваші ручки завжди будуть чистими.
А ще ручки треба мити правильно. Подивіться, будь ласка, на малюнок і уважно розгляньте, як треба мити ручки. А ось коли в нас ручки чистенькі, ми не хворіємо, то й настрій чудовий, і можна потанцювати.
Гарні рученята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Гарні ноженята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Ви мої малята, хлопчики й дівчата, ви зі мною грайтесь, раз і заховайтесь. Ось які, ось які наші дітки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Ну що ж, наші друзі, нам час прощатися. До побачення!
І не забувайте, що чисті руки – це запорука вашого здоров'я. Бувайте, малі!